That's true. Octopuses are dumb.
Uh-oh!
He inked himself. He can't even sit in a chair.
Вітаю, друзі, на каналі Прокачка. І ми продовжуємо грати гру Октогедон. Наступна наша місія — це дійти до Сіднея. Почали. Як ви пам'ятаєте, в минулій місії ми трішки розтратили своїх сердечок. Надіюся, десь ми їх знайдемо. Так, нові, нові вороги. Це якась роботизована змія чи гусениця, не знаю. Так, а ще я бачу якісь невидимі лодки підпливли. Так, а як їх по них попадати? Світлячок рулить. Світлячок поміг. Так, ну буде цікаво. О, сердечко є. Саме я про нього згадував. О, світлячок може їх збивати здалека. Ну, без нього було би важко. Так, давай. Один, два. О, чуть-чуть і попали по нас. Так, фінальна хвиля. Зараз їх тут поналазить. Пам-парапам. Начувайтесь, вороги. Так, крутимося, крутимося. Нас хочуть окружити. Ну, і це все. Давайте нам трішки мушель. Пору-пом-пом. Пом. Що нам тут дадуть? Беремо ще одне щупальце. І пришвартуємо його між куркою і клешньою краба. І можна взяти, це у нас морський їжак. І взяти пінгвінчика, він недорогий, щоб з пустим щупальцем не пливсти. Друга місія під водою. Почали. Зараз ми з ними швидко, я надіюсь, розберемось. Так, а цих невидимих, я так розумію, тільки зблизька можна. Або світлячком, або зблизька шмальнути. Так, тут, значить, світлячком треба їх...
Ну, було досить небезпечно. Ну, пінгвінчик теж непогана така штучка. Він їх заморожує здалека, а потім можна добити чимось конкретніше. Ну, поки я дивлюсь, все йде в нас непогано. Крутимося, вертимося. А, в нас же ж є ще бджілка. Вона, бачите, як автоматично стріляє, бачить ціль і по ній попадає. Навіть не знаю, напевно, ми її замінимо потім на щось краще. І їжак. Їжак всіх розкидав. Супер. І фінальна хвиля. Зараз їх тут насуне дуже багато. Головне уважно всіх бити. А їжачка вже в нас нема. Ну, будемо якось прориватись. Та бачу мушлю. І мушля бах, все є. Їдемо далі. Що нам тут дадуть? А дали нам є кобра. Кобра середній рівень наносить руйнування, беремо і міняємо на бджолу, так як бджола наносить дуже низький рівень руйнування. І третя місія під водою. Ну, я так розумію, тут буде бос. Цікаво, який. Щось їх тут забагато. Щось мені це не подобається. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І навіть їжачок не врятував. Непорядок. Ну, зараз ви за те все відповісте. Я надіюсь. Будемо збирати монетки і житушки купляти. Їдем, їдем, їдем і бос. Бос, бос, бос. Порум-пум-пум-пум. Мегапет. Це, я так розумію, багатоніжка. Ого, яка довга. Так, як нам з тобою розбиратись? Так, їй треба по голові, по голові, і вона зменшується. Ага, зрозуміло. Ну, такий цікавий бос. Я думаю, йому тут без шансів. Вона нас хоче все вжарити. О, цей пінгвінчик її може заморозити. Ну, поки б'ємо.
На, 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 на. О, вже дві голови. А це не порядок. Тут, а тут вже цікаво. Ага. Потрібно цей, головне її не розчленовувати на пару частинок, бо тоді буде важче. І близько я його не підпускаю до себе, бо воно може нас влупити. На, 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 на. Все, втікай, втікай. Ну і ще чуть-чуть лишилося, залишилось ще крапальочок. Так, і остання частинка, яка лишилась. Якось пошвидше робиться. Так, ще чуть-чуть. Давай, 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 давай. О, вже яка швидка. І... Є. Супер. Бос побитий. Їдемо далі. Так, о, тут вже щось цікаве є. Які в нас вороги будуть. Так, невидимих я там не бачив, невидимок. Ну, трішки підзбираємо монеток для чогось кращого. Так, перша місія на суші на шляху до Сіднея. Пам-пам-пам. Ну, вже у нас є клешня краба. Нам буде простіше руйнувати ті будівлі. Тут і з'явилися піранії, наші улюблені, але в нас зараз екіпіровка краща. Так, якісь летючі, я не знаю, це дельфіни чи акули, що це. Все, супер. Їдемо далі. Ох, яких тут багато. Ну тут в нас вже не так, як в першій місії. Трішки важче. Так, розбили і можна їхати далі. Ну, давайте вже їх доб'ємо. І цю установку потрібно знищити, щоб потім нам не заважала. Супер. Так, сердечко, сердечко є. Воно нам дуже потрібне було зараз. Що ж вони розлітались так? Летючі карасі, тікайте від нас. І друга будівля. Давай, клешня, я в тебе вірю. Щоб за два рази. Ага, за два рази не вийде. Багато я хочу.
Назад відступаємо. Поспішати не потрібно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов. Октогедон погуляти. О, всіх розбили і можна далі трощити. О, які ракети летять. І фінальна хвиля. Так, не потрібно розслаблятись. А, як це сталося? Я в шоці. Яке це неподобство. Тут клацнув. Все супер. І остання будівля з мушлею. Це у нас козирна будівля. Щось їх тут забагато. Ей! Давай, їжак, помагай. Є. We are the champion. Кого ж тут взяти? Є жаба, є пелікан. А можна ще трошки позбирати. Ну, позбираємо ще трішки. І буде в нас, я надіюсь, якась крута зброя. Друга місія на суші. На шляху до Сіднея. Котимся, вертимся. Так, летять, всі летять, нас хочуть. Не знаю, що з нами хочуть вони зробити. Бабах. Ну, поки живемо, поки живемо. Якось так. Курка, бах. І світлячком добили. Тара-та-там. Кобра себе не оправдовує. Вона то швидко пуляє, але не настільки далеко, як світлячок, наприклад. І... Ну, всіх знищили, значить все нормально. Так, сердечко давай. О, є! І ще одне. Нам повезло нормально. Ей, ей, зажимають, зажимають. Бачили? Ну, мені цей їжачок подобається. Він в самий необхідний момент може нанести суперудар. Було б добре ще одне щупальце собі прикупити. І когось туди вцепити. А от кого, це вже питання.
Всіх заморозив і курка давай, роби фаталіті. Їдемо далі. Котимо, котимо, котимо. Так, хто у нас тут? Без змін.
Це вже, напевно, передостання будівля.
Клац, клац, клац.
Та, обережно, обережно. Поспішати не потрібно. Бо ці багатоніжки, вони такі швидкі і можуть легко нас наздогнати. Все валиться.
Поки всіх встигаємо і буде остання хвиля. Так, ей, ей, зараз зажмете нас. На що нам такі проблеми? Якось це не по-людськи. Так, тут ми їх тріснули. Все, можна йти далі.
Ну, не все так просто. Тут потрібний їжак. Добре. І можемо котитись далі.
Тут у нас якісь, не знаю, установки стріляють ракетні. Купа всього. І це в нас остання будівля. Давай, давай, давай. Так, їх щось забагато і немає в нас їжака. Ну, непорядок. Давай, клешня. Вирішуй це питання. 1, 2, напевно, разів з 10 треба клацнути.
3,
А може і більше.
4, 5 і 6. Ще ні. 7. 7 разів потрібно, щоб вона розвалилась.
І все. Ми з повним комплектом сердечок. Це є дуже добре. І кого можна взяти? Є ще лобстера клешня. Ну, лобстера клешня це дуже, дуже потужна штука. Ще потужніша, чим клешня краба. Майте на увазі. І це у нас остання місія на суші на шляху до Сіднея. І покотились. Зараз побачимо, як лобстер може руйнувати ці будинки. Ну, по ідеї, він має набагато швидше, ніж клешня краба. Хоч і клешня краба була непогана, но лобстер має взагалі бути. Так, тут зажимають.
Ну, на наступний раз не знаю, щось з тою змією треба робити. Вона мені не сильно подобається.
Зажимають. І все. Супер. Нападають. І раз, два. Да, щось їх тут побільшало, <clears throat> як на мене.
Котимось. І бос. Кінгуру. Ну йди до нас.
І що ти вмієш?
Підзаморозили. О, як ти пригаєш. Так, ну пригай, пригай.
Довго ти так не настрибаєш біля нас.
Ну попробуємо клешньою. О, дивіться, які ми йому пошкодження робимо по життю. Клешня краба — це нормальна така штука.
І це все, що ти можеш. Зараз ми з тобою швиденько розберемося.
І він же якимось бумерангом став кидатись. Я їм думаю, це йому не допоможе.
Ми його чуть розізлили, я так розумію. Так, чуть назад. Підморозили і вкусили.
Давай, клешня, давай. На тебе вся надія.
Ну що ж, непогано.
Як ми швидко йому лінію життя зменшили.
Вже більша половина життя у нього промайнула.
Ей, о, він же почав своїх кенгурят на нас натравлювати. І ще чуть-чуть, і ще чуть-чуть, і туру. Іди сюди.
Так, назад і клац. Добре. Ну цим кінгуру він може так і зацепити. Воно вилазить досить неочікувано.
Ну, поки, я думаю, без шансів. Ще три рази, напевно. Оце я заговорився. Як то не кажи гоп, поки не розвалив кінгуру.
Ну нічого.
І є.
We are the champion, my friend.
Ідемо далі. Так, це вже цікаво.
Ну, з цим, я надіюся, ми швидко маємо справитись. Тут в них підтримка така собі. Тільки літачки, та й все. О, супер! Мої вітання. Так, і зараз в нас буде бонусний рівень. Потрібно назбирати як побільше цих мушель. Вони нам потім будуть потрібні.
І, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк, буду дуже вдячний. А зараз ми поназбируємо купу мушель.
Поки в нас тут все добре.
Це ця морська зірка ніндзя.
Все, це фініш.
295 мушель. Ще тут щось дадуть. О, 300 мушель. Кругле число.
Дякую всім за перегляд відео. До зустрічі в наступному відео, де ми будемо битись з новими босами.